Так, друзі, випало купа опадів, але сонечко плюс вітерець. І отже, уже молотиться тритикале. Бачите, швидкість комбайна. Їде він дуже-дуже не швидко. В принципі, тут отгон десь метрів 600, плюс пообкосювали. Коротше кажучи, туди-назад бункер повний, сипе 8 плюс. Сорт тритикале Єгор. Зараз ми про нього знімемо детальніше відео, розкажемо, що до чого. Бо тут є цікава фішка. Фішка полягає в тому, що в нього дуже високоякісне зерно. Зерно, яке, в принципі, порівнюється по якості з пшеницею. І саме цей сорт здали в Київмлин для того, щоб вони затестували його для продовольчих цілей, для переробки на муку, і потім будуть випікати випічку. Зараз якраз це от в процесі. Ну, детальніше можна буде це все почути в повному відео, так що переходьте на основний канал GrowHow, і там буде більше інформації про цей сорт тритикале, точніше скажемо, врожайність. Так що залишайтесь з нами.